В селі Мостище увіковічнили пам'ять Героїв Небесної Сотні, спорудивши пам'ятний знак борцям за незалежність нашої держави. Тепер він височіє, неначе пересторога для ворогів та захист для жителів села. Над пам'ятним знаком здіймається ангел, як символ шани про тих героїв, які загинули за волю України. Цього ангела на папері зобразив художник Ігор Семак, а ідею спорудження самого знаку втілив у життя житель села Роман Сорохтей. Місцевий парох відправив поминальну панахиду за душі Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за Україну, освятивши пам'ятний знак та спільно з парафіянами помолившись за полеглих майданівців. На заході виступив житель села, учасник АТО та Революції Гідності, який був поранений на Майдані, Григорій Кондратенко, подякувавши односельчанам за те, що пам'ятають наших героїв.
Ці люди загинули не за своє місто, не за сусіднє місто, не тільки за Мостище, наприклад, не за Україну, за цілісність, за ті ідеї, які відстоювали, які бачили. Мені залишається тільки подякувати шановній громаді, подякувати Галині Василівні, подякувати всім присутнім за те, що пам'ятаєте, за те, що долучаєтеся, не залишаєтесь осторонь ніколи.
Саме завдяки таким хлопцям, як Григорій, у нас є Україна, переконує сільський голова, ініціатор спорудження пам'ятного знаку Галина Пукіш.
Григорій трохи заскромний, він не хоче сказати, як він без відома батьків поїхав на Майдан, як він там не стояв, не ходив по площадці, по Майдані, але воював, був ранений. І ми в селі тут переживали, мама узнала аж за нього, коли він поранений був, коли подзвонили, що такий є. І з таких героїв, і з таких людей, як Григорій, як оці люди, оці герої наші, що вже тільки на таблиці, і Україна живе і буде жити.
В 40-х роках минулого століття воїни УПА здобували волю України. Їх справу продовжили нащадки.
В 40-х роках ваші діди, сестри старші, брати здобули отой наш золотий прапор. І ми маємо всі гордити ним, і тепер ми маємо його охороняти. От Небесну Сотню Отець освятив, які віддали своє життя за нас отакий золотий прапор.